Радий вас бачити на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт фрегата 5 класу Essex, бойовий рейтинг якого складає 100 одиниць. У цьому відео ми розглянемо його сильні та слабкі сторони, можливості реалізації, характерні особливості та історичний прототип. Тож сідайте зручніше, якщо відео сподобалося, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Essex – це надзвичайно комфортний фрегат. Він швидкий, на відміну від деяких конкурентів, як, наприклад, Trincomalee чи Endymion, має прекрасний показник маневреності та знаходиться десь посередині між тяжким і середнім фрегатом. Тому показник міцності менший, ніж у Trincomalee, але більший, ніж у Belle Poule. У швидкості та маневреності Essex може зрівнятися з Belle Poule, що для бойового рейтингу в 100 одиниць можливо найкращий результат. Найкраще Essex працює на курсах 135-150 градусів і повільно втрачає швидкість при повороті до бейдервінду. Поворот проти вітру з цього положення призводить до швидкого збільшення швидкості. Порівняно з Frigate та Belle Poule, Essex значно слабший на курсі близько 30 градусів, але в іншому він керується майже так само. Слід пам'ятати, що на Essex відсутні гармати у носовій та кормовій частині. Це практично не відчувається у ПВЕ, проте, гадаю, у ПВП це може зіграти на руку противнику, так як на Ессексі дещо тяжче переслідувати або бути переслідуваним. Однак сильна сторона цього фрегата – це озброєння. На нижній палубі можна встановити 28 18-фунтових гармат, на верхній 12, але 12-фунтових, в той час як на Belle Poule або Пірат Фрегат лише 6-фунтові гармати. Essex – один з лідерів за шкодою від бортового залпу серед кораблів свого рангу. Тож якщо вам подобається Belle Poule, але ви з нього виросли, ви можете стати за штурвал Ессекса. Я гадаю, він вас не розчарує. Це практично той же Belle Poule, але з більшим запасом міцності та шкодою. Покористувавшись Trincomalee та Ендиміоном, я шукав щось подібне по вогневій міці, але динамічніше, так і прийшов до Ессекса. Звичайно, у вище зазначених фрегатів відчутно більша вогнева міць, проте вони досить неповороткі. А зараз трохи історії, адже у Ессексі і справді небагато. Essex був великим вітрильним фрегатом, побудованим на пожертви громадян. Хоча Essex і чотири інших фрегати, також побудовані на пожертви, були завершені занадто пізно і не змогли взяти участь в основних битвах у війні із Францією, вони стали дуже цінними придбаннями для флоту США. Спочатку це був дуже швидкохідний фрегат, але численні зміни, внесені різними командирами, значно знизили його швидкість. Essex вперше взяв участь у бою на початку 1800 року. Він став першим американським кораблем, що обігнув мис Доброї Надії.
На початку 1814 року, після трьохгодинного бою, Essex був захоплений біля порту Вальпараїсо двома британськими фрегатами 38-гарматним HMS Phoebe та 18-гарматним HMS Cherub. На жаль для його капітана, Essex мав лише каронади, тоді як його вороги мали довгі гармати. Протягом усього бою Essex не міг стріляти по своїх ворогах. З 1833 року Essex служив плавучою в'язницею у Кінгстоні, Ямайка, до продажу на аукціоні в 1837 році. А як вам Essex? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.